Поки Роман Миколайович думає, що я камеру не включив, а я вже включив.
<laughs> Ще раз привіт.
Ну що ж, рік роботи вашого господарства. Роман Миколайович, з чого ви починали рік, а то вже й трошки більше, ніж рік, назад? І як дійшли до сьогоднішнього результату?
Все починалося просто. Лом, лопата, кирпич, цемент, сварочний апарат. В першу чергу треба було підготувати е, клітки, вольєри, де вони повинні були б, ну, жити, нутрята, нутрії. О, е, все починалося з бетону. Так як в мене тут був не особливо гарна підлога, о, треба було заляти підлогу. О, підлогу заливав просто камінь, бутилки, зверху цемент. О, і під уклоном, під уклоном з водостьоком. Е, перестінки брав, е, робив кирпічні, е, щоб менше передавалися, можливо, якісь будуть інфекції, можливо, буде між собою, щоб вони не бачили один одного. Може бути там за стіною самка, яка буде в охоті, цей самець буде хуліганити, він буде чути запах, але він не буде її бачити, йому буде трошки легше це все переносити. О, е, ну, е, зробив я трішки за низькі перестінки, і в мене були прецеденти, що подруги вилазили. Не знаю, що може треба було б штукатурити, типу, зробити гладкою поверхню, для того, щоб вони не вилазили. А я просто положив от бляху. І, в принципі, ця проблема вирішена. Так як штукатурити зараз немає, так як штукатурити зараз немає можливості, вони всю штукатурку все одно обдеруть. О. Е, проблема з е, водовідведенням, чи, ну як правильно сказати, щоб було сухіше. Е, опять же ж таки, е, велика кількість тирси. О, велика кількість тирси під, на підстилку. О. І вся волога лишня вбирається тирсою. Е, став прибирати е, приблизно як. Пару днів слой тирси засипав, е, і вони собі отак помаленьку працюють.
Яку, яку породу нутрій обрали для свої, для свого господарства з самого початку і чи не змінили ви свого рішення?
Е, породи як такої немає, є просто нутрія і її окраси. О, так що, ну, Ну, як порода? Просто мені кажеться, що породи як такої взагалі не існує. Є просто нутрія і її окраси. Е, саме е, ну, мені подобається стандарт, подобається, о, особливо рижий підпал на стандарту. О. Білий не подобається, бо тому що вони чуть-чуть і вже всенький, всенький зальопаний. О. Особливо, якщо поставити для них от жару, поставити для них баньку, о, водичку, і вони починають хуліганити. Вони викупуються, зальопуються, як чортенята. На стандартах, на сріблі цього всього немає.
Чи часто вам доводилося під час, під час дії і роботи вашої ферми використовувати ветеринарне забезпечення саме для нутрій?
О, ні, взагалі, я б сказав би, якщо порівнювати з іншими тваринами, які в мене знаходяться на господарстві, е, нічого, абсолютно нічого. Вони е, прекрасно переносять мороз, прекрасно переносять все. О, мені здається, що вони тільки погано переносять погане харчування і погано переносять погане ставлення. А це кури починаються з антибіотиків, е, все решта теж куча проблем. І там саме, самі допитливі це білий, до речі.
Чим кормите нутрій протягом року?
Е, в основному йде сезонне харчування, е, літо велика кількість зелені, осінь е, велика кількість коренеплодів, гарбуз, яблук, зима, от знову ж таки, починається картопля в основному, з такого, типу, природнього, ну і зернові. Зернові я все стараюся перебити, зробити, іменно запарити кашею. Хоч і кажуть багато, що ну, типу, не треба там парити, просто-напросто зерно залити водою і воно там накисне, і вони вже будуть їсти. Але енергетично віддача більша йде від того, що зерно перебите і розпарене.
Роман Миколайович, ви починали працювати з одною сім'єю нутрій. Скільки сімей нутрій є зараз і чи виправдали, виправдала перша сім'я ваші сподівання?
У мене зараз три сім'ї, о, два господарі, три сім'ї. Е, оцей е, стандарт в мене йде на дві. О, ну і перший е, білий, Він вже, будемо скажемо так, що будемо з ним прощатися. Зараз планую закупити ще хорошенького господара одненького, молодого. Ну так, щоб щороку змінювати кров. Треба буде поїздити трошки по друзях, по товаришах, подивитися, е, якогось господаря собі такого вибрати, симпатичного, скажімо так.
Скільки нутрій налічує одна нутряча сім'я?
А по-різному, в принципі. Ну, я, я брав е, п'ять-шість самок. От, допустимо, ця була е, сім'я. У мене тут було шість самок. О, я підкидав до самця, так як він же тут господар, тут він вже все позначив, в нього своя територія. Я до нього підкидав оцих самочок, і він з одною не помирився, вона отримала, я так зрозумів, що десь, десь вона отримала якісь пошкодження і вона стекла кров'ю. Ввечері я побачив, я її зальопав зеленькою, я думав, що все буде добре. О, так як бійки між нутріями трапляються, але було бійки між нутріями трапляються, але було одне недобре.
Чи виправдали економічні сподівання розведення нутрій?
Е, скажімо так, економічно, можливо, там воно було б дешевше просто купити, піти накупити м'ясо, а з другої сторони м'ясо нутрій смачне, дієт, смачне, дієтичне і ну, особливих там затрат я б не сказав би, що є.
Чи рекомендуєте розведення нутрій після року першого досвіду в нутрієводстві?
Ой, так. Це, напевно, одна з найкращих тварин, яка в мене є взагалі в господарстві. Вони не хворіють. Ну, хворіють, звичайно, є якісь нюанси. О, вони важко переносять жару. Оце точно я знаю, бо тому що маю е, гіркий досвід перевезені нутрій. Кури з ним, з ними постійно, то вони влізли кудись, то там ще щось, ще щось. О. Перепела, для того, щоб вони несли яйця, це треба постійно е, високопротеїновий харч, який коштує не особо дешево. О, там, в принципі, хочеш їсти смачно, е, готов велику кількість грошиків. О, а так, а нутрія, вийшов на город, подивився, що в тебе є на городі, те їдять нутрії. Те, що їсиш ти, те їдять нутрії. Вони взагалі прекрасна тварина.
Хтось там їх не любить за їхнього хвоста, а я б сказав би ні, це не хвіст. Це просто довга куряча шия і, напевно, дуже і, і на, не, не, не тільки напевно, а сто відсотків дуже смачна. Ви не любите хвости, а хвіст смачний. Хвіст реально смачний. Так що одна з найкращих тварин. Прекрасних тварин. Їх бояться за їхні великі зуби. А я зубів не бачу. Я бачу дуже приємні, цікаві очі. Вушка маленькі і цікаві. Особливо малечі. Там. Все прекрасно, все добре. Гарна тварина, цікава. Всім дякую. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте вподобайки, дизлайки. Буду радий всім. Хочу подякувати нашим Збройним силам України. Дякую вам, хлопці, за те, що ви бережете нас. Сподіваюсь, все буде Україна. Слава Україні! Миру!